Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.
Анна Казаліс. "Кит і мартин". За книжкою "У лісі, на морі, у джунглях і в полі. Історії про тварин". Переклад Олени Ларікової. Читає Василь Чорношкур. Велетенський кит Боромба з величезним ротом давно змирився з тим, що не міг гратися й бешкетувати з рибами. Боромба був таким велетенським, що самим своїм виглядом викликав жах у інших мешканців моря, навіть акул, медуз і восьминогів. Особливо страшно було, коли він плавав на дні моря, здіймаючи хмари піску і каламутячи воду. Більшість часу Боромбі доводилося нудьгувати на самоті. А що він був грайливим, то розважався тим, що вистромлював голову над поверхнею води і пускав фонтан якомога вище. Заразом і повітря набирав у свої дихальні отвори. Коли кит втомлювався, то полюбляв гойдатися на хвилях. Але Боромба був таким важким і ледачим, що за якийсь час втомлювався навіть пливти за течією. І тоді він повільно повертався в глибини моря. Рибам подобалося спостерігати за китом здалеку. Особливо весело було, коли вода здіймалася фонтаном аж до неба. На маківці в кита був отвір, з якого він міг викидати в повітря потужний струмінь води і пари. Струмінь міг бути дуже високим, майже як палац. Боромбі подобалося викликати захват у глядачів. Його це надихало.
Одного дня Боромба побачив нового глядача, що сидів на скелі. Це був Мартин. І коли кит наблизився до птаха, той одразу заговорив із ним. За якийсь час вони стали друзями. Мартин Горено сумував через те, що не міг літати, як інші птахи. Нещодавно він пошкодив крило і тепер міг лише ненадовго здійнятися невисоко над скелями. Горено радо політав би високо в небі разом із іншими птахами. Якось китові сяйнула блискуча ідея. Якщо Горено сяде йому на маківку, а він випустить потужний струмінь води, тоді Мартин опиниться на верхівці фонтану. Яка чудова ідея! Нарешті я доторкнуся до хмар! Вигукнув Горено. Так вони і вчинили. Кит із захватом спостерігав, як Мартин здіймається до неба. Нарешті кит знайшов друга, який його не боїться і якому він може допомогти. За кілька днів гри з Боромбою Горено зрозумів, що підйоми та спуски на струмені води, що так припали йому до душі, зміцнили його крила. За кілька тижнів його слабкі крила стали міцними та витривалими. Горено був такий щасливий, що навіть не знав, як віддячити своєму другові. Нарешті справдилася його мрія високо ширяти в небі з іншими мартинами, чайками і буревісниками. Хто зна, можливо, тепер птах міг перелетіти навіть через океан. Але Боромба теж був щасливий і на подяку птаха відповів: «Так, я допоміг тобі високо злетіти завдяки моєму фонтану, але й ти додав мені щастя, бо я знайшов фантастичного друга».
Це була казка Анни Казаліс «Кит і Мартин» за книжкою «У лісі, на морі, у джунглях і в полі. Історії про тварин». Переклад Олени Ларікової. Читав Василь Чорношкур.
Ви слухаєте Радіо Культура.
Роман Росіцький. Труль. За книжкою «Мешканці старого двору». Читає Василь Чорношкур. Якось господар приніс поранене зайченя з городу. Він косив бур'ян та й зачепив бідолаху косою. Так у старому дворі з'явився ще один мешканець – зайчик Труль. Киці Насті ніколи раніше такого дивовижного звіра бачити не доводилось. Куций хвіст, довгі вуха і зуби, як у щура. «Ти хто?» – спитала кицька Настя у новачка. «А ти хто?» – і собі спитав насуплений Труль. «Я кицька, головна по мишах», – пояснила Настя. «А ти мишей ловиш?» «Не ловлю». «Це добре», – Настя на хвильку замовкла. «Лапа ще болить?» «Не дуже», – відповів Труль і несподівано додав. «На поле хочу». «А чим тобі тут погано?» – здивувалася Настя. «Господиня тебе доглядає, у хаті тепло, дивак ти». «Хочу спробувати кору яблуньки. Мама казала, що вона дуже смачна», – зітхнув Труль. «А ти і справді дивак. Яблуньки, бачте, йому закортіло. Ти ж яблуко сьогодні їв, а воно, можеш мені повірити, смачніше за кору». «Я не знаю, бо ще ніколи кори не їв», – стояв на своєму Труль. «Ходімо на двір гуляти». «Тобі не можна. Там злющі собацюри бігають, ще тебе з'їдять». Почувши про собак, Труль притих і зручніше вмостився на соломі в кутку кімнати.
Він був ще зовсім маленьким, але це не заважало йому мріяти про зелене поле, наповнене життям. Поле, в якому він народився три місяці тому. Це була казка Романа Росіцького «Труль» за книжкою «Мешканці старого двору». Читав Василь Чорношкур.
Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.